Друзі, мої вітання. Це Тернопільська громада. І сьогодні з нами в студії Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради. Будемо говорити про розвиток спорту в Тернополі, нові секції для дітей та адаптивні види спорту для ветеранів. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
І перш за все, давайте поговоримо про захід, який був минулого тижня. Це День нескорених. Якщо коротко, що саме це за день, хто долучився, скільки було учасників, і розкажіть про враження загалом.
Минуло буквально суботи був проведений спортивний захід День нескорених. Даний захід був зреалізований за ініціативи Міністерства ветеранів спільно з проектом «Ігри нескорених» громадської організації «Стратком». І підтримувався і Тернопільською міською радою, і військовою адміністрацією на місцевому рівні. Це захід, це скоріше презентація, як промо самого формату ігор нескорених, можливість нашим ветеранам, і не тільки нашим ветеранам, бо були присутні ще і ветерани з сусідніх областей, спробувати подивитися, як працює той чи інший адаптивний вид спорту, навіть спробувати на тому обладнанні, яке було представлено на цьому Дні нескорених, поспілкуватися з тренерами збірної України ігор нескорених, які приймали участь і в змаганнях і в Канаді, і в Іспанії, які будуть формувати якраз от збірну на 27 рік на наступні змагання міжнародні.
Угу.
Було зареєстровано порядка 160 ветеранів.
Це суто учасників чи тих, хто теж хотіли просто, можливо, подивитися, спробувати?
Ні, це якраз ветерани, які вперше знайомляться або не вперше знайомляться з іграми нескорених.
Учасники, так?
Це і Тернопільська область, і Волинь, і Рівне, і Хмельницьк.
Угу.
І були ще присутні фахівці супроводу ветеранів, бо якраз на них був зроблений акцент, тому що якраз ця інституція має допомогти донести інформацію до ветеранів, які ще не залучені до адаптивних видів спорту, що в них є така можливість і вони можуть нею користатися.
Давайте скажемо, напевно, що так, ці змагання, англійською звучить це Invictus Games, вони відбуваються кожного року в різних країнах світу, і де збираються ветерани-спортсмени теж з різних країн, і кожен показує теж так свої спортивні досягнення.
Цьогоріч, наскільки я пригадую, в команді збірної України був житель Тернополя Олексій Горб, який родом з Херсонщини, так, але зараз він теж займається ветеранами, так, і теж був безпосередньо на цих змаганнях. Трішки розкажіть буквально, можливо, про ті види спорту, які були представлені адаптивні.
Ну, на цьому дні нескорених були представлені регбі в кріслах колісних, баскетбол в кріслах колісних, боча була представлена, веслування на тренажерах, велосипед тандем і рекамбент, лежачий велосипед.
Угу.
Це коли учасник в положенні лежачи або крутить ногами педалі і велосипед їде, або це робить руками. В залежності від специфіки, скажімо так, даного
Угу.
інструментарія.
Які відгуки загалом у людей? Ви там теж були безпосередньо, можливо, вже пройшло кілька днів після цього заходу. Що кажуть і самі учасники, і, можливо, глядачі? Тобто, чи їм сподобався такий формат змагань? Можливо, були якісь недоліки, що ви врахували їх при підготовці до наступних змагань? Чи є якісь вже висновки стосовно цього заходу?
Ну, стосовно недоліків не можу говорити, бо це якби нове для нас всіх нове. Це дуже цікаво. І це більше надихає, коли ти бачиш, як наші ветерани з радістю приймають участь в тих чи інших активностях.
Угу.
У них посмішка на обличчі, вони, ну, виказують всім своїм виглядом, що це їм подобається і це, ну, це для них приємно.
Маємо, до речі, коротке відео з цього заходу. Давайте ж, власне, подивимося, як це було.
По-перше, для Тернополя честь приймати такий фестиваль. Ми сподіваємося, що він стане традиційним для нашого міста, тому що завдання якомога більшу кількість ветеранів залучити до заняття спортом. Знову ж таки, ми не говоримо про якісь там обов'язково кубки, перемоги, так, ми говоримо про те, що це має бути масовий спорт, де ветерани мають знайти собі друзів, знайти собі нові знайомства, можливість реалізувати себе, відкрити в собі то, що й, можливо, навіть вчора не знав. І довести ще раз всім, що українські ветерани дійсно є нескореними. Тому завжди будемо раді допомагати в цьому проведенні. Ми тішимося кожному новому обличчю, яке з'являється під час заняття ветеранським спортом. 7 видів спорту вже активно працюють в Тернополі, є вже команди, які навіть їздять на змагання. А тепер очікуємо нових команд. Ну і дуже важливо це також і підготувати нових тренерів, які будуть знати специфіку і вміти займатися з ветеранами.
Тож бачимо, що дуже багато жителів нашої громади долучилося до ініціативи. Дуже дякуємо всім і також тим людям, які безпосередньо брали участь в організації цього заходу. Пане Миколо, до вас також запитання стосовно цих адаптивних видів спорту, зокрема в нашій громаді. Як широко зараз вони представлені, так, і чи можуть ветерани десь, можливо, записатися? Бо розумію, що цей захід, про який ми тільки що говорили, це така була одноразова акція, але, можливо, є ветерани, які хочуть щодня, так, приходити на якусь секцію, чимось займатися, якимось видом спорту. Чи є в них така можливість, куди записуватися, якщо навіть таке є, так?
Ну, давай так, почнемо, напевно, з ініціативи Міністерства ветеранів. Ветеранський спорт. Кожен ветеран може зареєструватися через додаток «Дія», доєднатися до цієї програми «Ветеранський спорт» і отримати 1500 гривень на квартал для заняття в спортивних залах, тренажерних залах.
Угу.
Безпосередньо, наприклад, якщо ми говоримо про Тернопіль, то Тернополя. У нас понад 10 спортивних залів, які вже включилися в цю програму і готові працювати по даній програмі. Тому тут достатньо тільки, кажуть, зайти в додаток «Дія», доєднатися до цього проєкту «Ветеранський спорт» і почати займатися, принаймні для себе, для покращення свого функціоналу, займатися в тренажерних залах.
Угу.
Ми згадували вже про Олексія Гурма. Волейбол сидячи. Буквально, можливо, там з травня місяця ми ще не чули про такий адаптивний вид, мається на увазі про те, що в нас займається.
Угу.
А вже сьогодні у нас є команда, яка їздить на змагання. Олексій, по суті, їх засновник і батько, можна сказати, команди. І він зараз її веде, активно просуває цей вид адаптивного спорту. Займаються вони зараз в залі педагогічного університету. Я буду називати далі і інші види адаптивного спорту, але якщо, скажімо так, ветеранів цікавить, де можна дізнатися більше інформації, на сайті міської ради можна звернутися до нас в управління розвитку спорту і фізичної культури Тернопільської міської ради, можна звернутися в міський центр фізичного здоров'я населення, можна звернутися в центр підтримки ветеранів.
Угу.
В цих всіх установ є повна інформація про де займаються, коли займаються і які види спорту, умовно, вже в нас є. Ну, в продовження теми, на новозбудованому штучному полі в парку Сопільче на базі футбольної академії Тернопіль тренується наша команда по футболу ветеранів. Так само вони приймають участь вже в чемпіонаті України, вони вже їздили на другий виїзний збір, де в одному місці збираються всі команди, грають між собою. І в кінцевому результаті, в кінці В кінці сезону, це буде, я думаю, що весною, вже буде визначатися переможець, чемпіон першого чемпіонату по амфутболу серед ветеранів. У нас розвивається петанк. В парку Сопільче за співочим полем облаштовано спеціальний майданчик, де може бути розміщено 6-8 полів гри петанк. І у нас є вже порядка 15 осіб, які займаються петанком і вже їздять на змагання.
Угу.
І якщо я не помиляюсь, 7 або 8 листопада вони будуть їхати на всеукраїнський турнір в Мукачеве, де з'їжджаються і ветерани, і професіонали по грі петанк. Там такий буде великий фестиваль. Я думаю, що наші ветерани отримують багато позитивних емоцій, десь наберуться досвіду і будуть продовжувати далі займатися цим видом. Є у нас боча, займаються в залах. З'явилися вже у нас такі види адаптивного спорту, більярд, цікавляться ветерани дартсом. Є ініціативна група, яка впроваджує спортивний покер.
Угу.
Є кіберспортсмени, які пробують себе в кіберспорті. Кожен вид розвивається в залежності від того, чи є інтерес у ветеранів. З'являється у ветеранів інтерес до того виду спорту, відповідно, вони формують якесь своє ком'юніті і починають займатися.
Угу.
Питання от якраз от ширшої комунікації між фахівцями супроводу і ветеранами, щоб донести інформацію до ветеранів, щоб коли вони зорганізували,
Тобто має бути ця так синергія людини, яка працює з ветеранами, і теж донести те, що є такі можливості, і можна цим займатися.
так, коли вони зорганізувалися, дати їм інформацію про те, що місто, міська рада готова створити для них умови, щоб той чи інший вид спорту почав розвиватися.
Угу.
Принаймні дати базу для ветеранів, щоб вони мали можливість тренуватися. Буде виходити в них, буде получатися, відчувають вони, що вони набрались досвіду і вони хочуть їхати на змагання. Місто готове підтримати команду, відправити на змагання, підтримати в цьому плані.
Наскільки я знаю, це дійсно не спортивний напрямок, але навіть в Тернополі є музична команда ветеранів, які також зараз займаються, активно готуються. Тобто бачимо, що насправді для ветеранів є широкий спектр послуг, куди можна піти, до чого можна долучитися. І дуже круто, що насправді це є, так, і що місто підтримує таких людей і каже, що от дивися, хочеш, можеш піти на плавання, так, і різні адаптивні види спорту. Тобто і є ця база. Стосовно тренерів, чи є люди, які готують ветеранів, чи все ж таки є брак кадрів, можливо, що стосовно цього?
Тут трошки складніше. У нас взагалі проблема з ветеранами, бо дуже великий відтік, проблема з тренерами, бо у нас дуже великий відтік тренерів.
Угу.
І окрім того, Тренер з адаптивного виду спорту – це не звичайний тренер з виду спорту. Це людина, яка має мати певну підготовку, кваліфікацію, тому на державному рівні створено інституції, які проводять
Ну, от, власне, кваліфікацію, так, підготовку. Навчання, напевно, так?
навчання, підвищення кваліфікації, сертифікують цих фахівців.
Угу.
Тобто вони сертифіковані, вони не просто там прослухали якийсь курс, а пройшли повноцінне навчання, отримали сертифікат, і вони можуть працювати в тому чи іншому адаптивному виді спорту.
Давайте, можливо, теж скажемо, хто має таке бажання і дійсно люди, які займаються спортом і хочуть долучитися стати тренером, також зголошуйтеся, шукайте різноманітні програми і думаю, що теж станете в пригоді, от, і, можливо, тренерами таких от команд, так, і ветеранів, які займаються адаптивними видами спорту. Пане Миколо, що ж, переходимо ще до однієї теми, зокрема про те, що у ДЮСШ номер 2 в Тернополі відкрили два нових відділення, це стрільба з лука і також самбо. Так? Давайте про це трішки поговоримо, скільки часу вже тривають ці секції, теж які результати, чи ходять діти туди, так?
Угу.
Бо зараз вже трошки переходимо до дітей, до теми дитячого спорту. І як взагалі виникла ідея створити саме такі види спорту от в Тернополі?
Ну, ми зараз будемо говорити про відкриття відділень дитячо-юнацьких спортивних школах, але вже, скажімо так, ветеранський спорт, адаптивний спорт, він настільки інтегрований, що буде обов'язково пов'язаний з тими чи іншими видами спорту. Так, десь з 1 вересня вже повноцінно функціонують або здійснюється набір, а зараз вже зараховані діти до спортивних груп. У нас сформовано 6 спортивних груп з самбо і 4 спортивні групи з стрільби з лука. Цьому передував процес набору. Це були ознайомчі тренування, відкриті тренування, пробні тренування, щоб діти спробували той чи інший вид спорту і зрозуміли, чи цікаво воно їм, чи вони хочуть займатися цим видом спорту. Стрільба з лука в нас з'явилася з одного боку несподівано, а з іншого боку прогнозовано, бо вже деякий час ми розглядали цей вид спорту як такий, що міг би бути зреалізований у нас в Тернополі, так.
Популярний, напевно, так?
Але не було фахівців. В 22-му році з початком повномасштабного вторгнення з Нової Каховки переїхала родина тренерів,
Угу.
титулованих тренерів.
Юлія Резнікова, по суті, це от зараз вона і в нас і голова федерації стрільби з лука, і вона тренер в нашому відділенні в ДЮСШ номер 2 імені Горайського по стрільбі з лука. І вона же ж веде напрямок ветеранського спорту. Вона готує зараз команду на офіційні змагання по стрільбі з лука серед ветеранів.
Угу. Тобто те, що ви казали, так, коли з'являється людина-тренер, відповідно, навколо неї вже, скажімо так, і обростають, так, з'являються спортсмени-ветерани, які долучаються до цього адаптивного виду спорту, і далі вже йде активна робота.
Так. Так само по відділенню самбо. Набрали дітей. Тут трошки складніший процес, бо специфічний контактний вид, і десь, можливо, і батьки хвилюються, і дітям з одного боку і цікаво, і вони так обережно до нього ставляться. Але процес набору відбувся, ми сформували ці групи, зараз діти тренуються, і розглядається варіант для того, щоб запровадити ще адаптивне самбо і адаптивне дзюдо в нашому залі в ДЮСШ номер 2, для того, щоб наші ветерани могли спробувати себе ще в цих видах.
Угу. Тобто таким чином, так як ви сказали, що дійсно тут є спортивне заняття для дітей, також ці тренери готові, так, і вже надають підтримку, так і навчають ветеранів, таким чином займаються адаптивним видом спорту.
Так. Ну, воно десь і логічно, якщо створюється інфраструктура під то чи інше відділення виду спорту для дітей, то його можна адаптувати і можна використовувати для ветеранського спорту.
Угу. Мгм. Пане Миколо, також я знаю, що раніше, в вересні, десь на початку вересня, батьки подавали заявки на спортивні секції, але цьогоріч трішки підійшли інакше до цього запитання, і батьки могли подати таку заявку через додаток «Е-Тернопіль». Зараз маємо коротке відео, як це, власне, відбувалося, так, інструкцію.
Угу.
І зразу давайте так запитання вам поставлю стосовно того, скільки людей долучилося до цього. Але наразі прошу відео.
Як записати дитину у спортивну секцію через додаток «Е-Тернопіль»? Все просто. Крок 1. Зайдіть у розділ «Сервіси. Запис у спортивні гуртки». Крок 2. Оберіть спортивну школу та натисніть «Обрати секцію». Крок 3. Знайдіть потрібну секцію та натисніть «Записати дитину». Крок 4. Якщо ви вже додали дані про дитину у розділі «Діти», просто оберіть її зі списку. Якщо ще ні, натисніть «Додати дитину» та введіть необхідну інформацію. Крок 5. Вкажіть місце реєстрації, школу, клас і зміну, в якій навчається дитина. Крок 6. Додайте контактну електронну пошту. Туди приходитимуть усі сповіщення. Крок 7. Вкажіть, чи має дитина пільги. Крок 8. Погодьтеся на обробку персональних даних та натисніть «Надіслати заявку». Готово!
Ваша заявка успішно передана в чергу. Слідкуйте за її статусом у вкладці «Діти». Отримуйте сповіщення на пошту та у додатку «Е-Тернопіль». «Е-Тернопіль» – ваш зручний помічник в усіх міських справах.
Ось такий додаток, так, і така функція була в «Е-Тернопіль». От ще раз повторю запитання стосовно того, скільки батьків скористалися цією послугою.
Ну, через додаток «Тернопіль» було подано більше ніж 4 тисячі заявок стосовно занять дітей в спортивних чи оздоровчих групах на платній основі. Цей процес був розділений на два етапи. Перший етап ми набрали платні групи на оздоровчі.
Угу.
Це в основному було плавання, футбол, спортивна гімнастика. А вже з 1 вересня було відкрита реєстрація на спортивні групи. І от місяць часу, десь до 1 жовтня, тривав цей процес збору заявок.
Які відгуки у батьків? Тобто, чи їм це якось полегшило, так, роботу подачі цієї заявки, чи ні? Чи ви опрацьовували, можливо, це питання?
Угу. Ну, цей додаток був розроблений досить непогано, він був пропрацьований
Фокус групі, напевно, так, якісь?
нашими фахівцями, так, айтішниками. Ну, добре продуманий, скажімо, цей додаток. І в більшості батьків він не викликав складнощів, бо є електронна реєстрація в садочок,
Угу.
електронна у нас реєстрація йде на прийом до лікаря. Тобто процес діджиталізації, він якби триває, і люди звикають до оцифровізації тих чи інших послуг. І в загальному було сприйнято нормально. Для декого було там технічно це трошки складно, можливо, для когось було технічно нове.
Угу. Ну, але по кількості заявок бачимо, що все ж таки активно батьки подавали.
Але цей процес, так.
Відповідно, а які секції найбільш були популярні? Хто куди подавав?
Ну, у нас лідером є плавання.
Угу.
Оздоровче плавання – це, якби, з одного боку, тут все логічно, все зрозуміло, але з іншого боку, у нас не так багато басейнів, як є велика кількість бажаючих.
Угу.
Тому, скажімо, деякий негативний фідбек може бути, тому що частина дітей вже плаває, так? Частина з них передумає плавати, частина не захоче плавати. Плюс в ранньому віці діти часто хворіють, не відвідують заняття. Відповідно, система буде підтягувати тих, хто в черзі стоїть, буде зараховувати в групи,
Угу. Зараз ще можуть батьки подавати заявки?
і вони будуть ходити. Процес подання заявки не обмежений, не закрита заявка.
Угу.
Є люди, наприклад, які не брали участі там в активній заявці в цей період, коли ми тільки стартували, а от зараз виникло бажання або там потреба відвідувати оздоровче плавання.
Угу.
Людина може записатися в залежності від категорії батьків. Якщо це там учасники бойових дій, або там багатодітна сім'я, в них там є їхня пільгова черга. Так? Якщо це подають батьки на оздоровче плавання, просто щоб дитина поплавала, тоді вона стає в загальну чергу. Ну, але можливість в чергу стати є.
Але давайте скажемо, що там насправді є дуже багато видів спорту і великий спектр, куди можна дітей віддати насправді.
Так, 4 тисячі це не тільки плавання, так.
В цьому додатку це видно, там дійсно дуже багато є шкіл, які готові займатися з вашою дитиною. Тому не тільки, напевно, тут плавання і важливе, тут є дуже багато інших видів спорту, до яких ми запрошуємо тернополян долучатися. І дійсно дуже багато є різноманітних команд, і флорбол, так, і футбол, регбі, тобто дитину можна віддати на будь-яку секцію. І чудово, що насправді є ці секції і працюють, власне, тренери з дітьми. Пане Миколо, на жаль, наш час підійшов до завершення, маємо лише 20 хвилин, так, нашої програми.
Угу.
Я надіюся, що наступного разу ми трішки продовжимо нашу розмову, поговоримо про дитячий спорт, про секції, про те, як записатися. Можливо, теж покажемо більше, як, власне, діти займаються цим видом, різними видами спорту, і про це поговоримо. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні в студії був Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради. Дякую усім, хто був з нами.